Його прізвища немає в українській радянській енциклопедії. Літературознавці тоталітарного режиму намагались замовчувати його постать, але він таки дочекався того часу, коли його ім'я з-за океану повернулось на рідну землю. Василь Барка – український письменник з діаспори, чия велика, багатогранна і різножанрова творча спадщина й донині лишається маловідомою в Україні. Його справжнє ім'я – Василь Костянтинович Очерет, письменник великого таланту й людина незвичайно драматичної долі. Василь Барка був людиною глибоко віруючою, для більшості диваком, для декого святим. Не збирайте багатств на землі, де міль та іржа понищать їх, а збирайте на небі. Цю біблійну мудрість він проніс через усе своє життя. Не мислив майбутнього поза Україною, але майже все його життя пройшло за межами рідної землі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році пішов добровольцем у народне ополчення, вважаючи, що це його обов'язок, бо гітлеризм несе винищення його народові. Далі був полон з голодом і знущаннями фашистів, виснажлива робота в Німеччині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році переїхав до Америки. Саме цей період життя є творчо найбільш інтенсивним. Перший прозовий твір «Роман Рай» вийшов у Нью-Йорку вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У його основі автобіографічні спомини самого автора. Василь Барка – автор понад двадцяти книг поезії, романів, повістей, есеїв, перекладів, літературної критики. Його двічі номінували на здобуття Нобелівської премії. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він став першим лауреатом престижної міжнародної премії Фундації Омельяна і Тетяни Антоновичів за чотирьохтомний роман «Свідок для сонця шестикрилих». Ми ж знаємо Василя Барку хіба що як автора «Жовтого князя», роману про жахіття Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
«Жовтий князь» був написаний в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках. шістсот своїх рукописних сторінок письменник чотири рази переробляв ґрунтовно і переписував наново все від початку до кінця. А вперше твір було опубліковано в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. В Україні видано лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Роман висували на здобуття національної премії імені Тараса Шевченка, але так нею автора і не удостоїли. Члени тодішнього Шевченківського комітету не вважали за потрібне відзначати цей знаковий твір, бо написав його, мовляв, еміграційний письменник, нехай і відомий за кордоном. Усе, про що писав Барка, обов'язково мало місце в його житті. Це стосується й «Жовтого князя». Передісторія роману почалася ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, коли в Україні лютував голод, що знищив мільйони людських життів. У той час Василь Барка перебував на Кубані, але їздив на Полтавщину провідати брата. Бачив там страшні картини голодних смертей. Усе це тяжіло в пам'яті, помножувалося чужими історіями, які він збирав і записував упродовж двадцяти п'яти наступних років, особливо під час Другої світової війни, перебуваючи в одному з німецьких таборів для переміщених осіб, де були українці. Письменник назбирав велику кількість свідчень. Найбільше вразила історія однієї вимерлої під час голоду української родини, переповідана земляком. Саме вона стала пізніше скелетом сюжету «Жовтого князя». Хто знає, скільки часу носив би Василь Барка гірку пам'ять про ті страшні події, аби вдруге не пережив голодні муки. Це вже було в Нью-Йорку, в тій невеличкій кімнатці в дешевому негритянському кварталі, де з великими труднощами оселився хворий і безробітний поет, що міг дозволити лише собі одну банку риби на два дні і миску найдешевшого пуерторіканського рису. В Америці на нього ніхто не чекав. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, створене в Україні на початку тридцятих років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії. Важко навіть через стільки років згадувати цю трагедію, але ми повинні знати свою історію. Високохудожня праця Василя Барки, через десятки літ, прийшовши на рідну землю, гідно долучилася до національної духовної скарбниці. Загиблим як пам'ятник, живим як пам'ять і духовна естафета задля збереження нашої незалежної держави.